Медіафутбол в Україні – це те, що повинно активно розвиватися. Саме тому зараз я прямую на матч Рентгена проти Ігніса. Хто переможе? Команда Циганика чи команда Мілевського? Команда Лиховоди чи команда Скуратова? Врешті-решт, моя команда чи команда Вані Галіадора? Зараз дізнаємось. Ну що, на годиннику 16:50, до початку гри залишається буквально хвилин 10. Команди вже на полі розминаються, готуються до гри. А ми тим часом підемо позадовбуємо запасних з прогнозами на матч. Який буде рахунок матчу?
Ой, друзі, не знаю, сьогодні такий формат у нас це 3 тайми по 30 хвилин, тому вперше так і граємо. Ну, я думаю, що ми маємо перемогти. Я дивлюсь, що в Ігніса більш медійний такий склад, в принципі, як і в нас. Гра рівна поки, 10 хвилин, мабуть, да, зіграли.
Так.
Тому, ну, я думаю, маємо перемогти, не знаю. Ну, можливо, буде там рахунок 3-2 десь так.
Друзі, я подивився стартовий протокол матчу і зрозумів, що в складі нашого суперника сьогодні немає їхнього головного медійного лідера Артема Мілевського. І тому я думаю, що все. Ну, вони приречені, шанси у них ноль. Але з іншого боку, в нас немає також Ігоря Циганика, тому, в принципі, таким втратам 1-1. Тому, думаю, буде цікаво, гра буде непроста, але сподіваємось на краще. Якщо ти думав, що Ігніс переможе, то, ну, по крайній мірі, на момент середини першого тайму ти дуже помилявся, тому що Рентген забиває, рахунок 1-0, і що може бути краще, ніж перевага в першому таймі?
Пану? Інваліда?
От я все розумію в цьому житті, не розумію тільки одного. Чому Ігніс кличуть на USL Cup, а Рентген ні? Ну просто мені здається, на полі хлопці зараз все доводять, рахунок 2-0, ще не пройшло навіть 30 хвилин. Команда просто, ну, знущається. Варто віддати належне Ігнісу, вони також грають непогано, але ну не рівень порівняно з нами, абсолютно. Ну дивіться, ще один момент, який ми могли забивати. Ну просто возимо їх як дітей.
Ну що, тренер дав свої настанови. Будемо зараз переходити до другої половини гри. Сподіваємось, вона буде ще більш результативною і ще кращою для нашої команди, ніж перша. На що вони надіються? Оці безпонтові подачі абсолютно нічого не приведуть. Ну, подали раз, подали два. Наші захисники це просто world class. Вони мають грати, ну окей, до Динамо ні, Динамо це занадто крутий рівень. Ну от в шахті, думаю, того Матвієнка нулячого вони би видавали просто легчайшим чином. Давайте поспілкуємося з автором третього гола нашої команди. Так, слухай, я, чесно кажучи, не бачив твій гол.
Угу.
Тому що я в цей момент сидів отам от і спілкувався. І ти забив, от розкажи от відчуття, от як це було саме, що було в голові в момент того, як ти бив, як ти відбирав. От.
Ти сказав, що ти не бачив свій гол. Я теж, якщо чесно, не бачив. Поняв, я забрав м'ячика в їхнього заднього защитника, вдарив поворотом і типу, вже просто дивлюсь на Бодю, а Бодя без костилів біжить. І, типу, я в натурі не бачив, як м'ячик торкнувся сітки. Тому просто, ну, типу, я точно вдарив до, грубо говоря, з метрів так, скільки? 40? І воротар покинув.
Да, я бачив, ти вже прям тут біжиш, святкуєш, і думаю, блін, тільки всі, така, знаєш, лавка підривається, і ти вже тут.
Да. Да,
Я думаю, як так добіг швидко?
воротар покинув свій карний майданчик, і я цілий тайм, перший, другий, дивився, хотів навіть, коли ми розводили після першого вдарити, але дивлюся, він підготовився. Але я все одно пильнував, пильнував і напильнувався.
Людина кидає аути, наче кутові якісь, ну, типа, профі. Одні профі в команді. Я ще раз повторюю, Ігніс, куди ви приїхали, з ким грати? З професіоналами? Звісно, думаю, багато хто подумає, що це просто заміна воротаря, ну, типу, ну, нормально, да, заміна воротаря, нічого такого. Але мені здається, тут є дещо незвичайне. Це трапилось дуже підозріло саме в той момент, коли підійшов я. Мабуть, просто Денис Нікулін трошечки злякався того, що ми зараз запишемо, будемо йому заважати, і просто уявіть цю ситуацію. Ззаду нього гравці Рентгена, попереду гравці Рентгена. Ну, чесно, я б на його місці би додому поїхав уже. Серйозно. Був період, коли ти грав за команду Рентген, це було в оренді. Як з того часу спрогресувала команда, на твою думку, і що взагалі от можеш сказати про команду на сьогоднішній день?
Ну, чесно сказати, команда дуже спрогресувала, дуже хороший рівень. Побачив, що з'явилися нові гравці. Не очікував, що буде сьогодні такий результат, але при всій повазі до вас дуже, дуже добра гра.
Все, дякую тобі.
Дякую, да. Вам успіхів. Ви там на Київ граєте, тому удачі, першого місця. До зустрічі.
А вам успіхів в медіалізі. От якраз будеш третій тур, тому успіхів.
Да. Дякую.
Все, ще раз.
Все.
Степанович.
Степанович веде.
Веде, алло.
Хлопці записують випуск на YouTube футбольного клубу «Рентген», і там буде багато цікавого, я впевнений. Там також дещо я записав, дещо певний коментар дав я. Тому обов'язково переходьте в опис цього відео, там буде посилання на відео футбольного клубу «Рентген» з цієї гри. Ну, слухайте, найважливіша частина гри попереду. Залишається буквально 30 хвилин. Важливий момент, важливо дуже втримати цю перевагу, і хочеться, аби рахунок був ще більше. Знаєте, оце от апетит приходить під час їжі. Хочеться, аби рахунок був не 3-0, ну а 5-0 десь. Це взагалі була фантастична, феноменальна перемога. Так, ну давайте загибати пальці. Лок Медіа ми обіграли, Профан ми обіграли, Ультимейт ми обіграли, Треп ми обіграли, Рух Медіа ми обіграли, ну лишається Ігніс, і, в принципі, всю цю спільноту найкращих клубів медійних України ми обіграємо. Тому я вважаю, чому нас не покликали на ACL Cup, це неправильно. Тому наступний раз, організатори, слухайте, давайте на зв'язочку там з нашою командою кличте, тому що це вже якось несерйозно. Ми всіх возимо. Може, ви просто боїтесь, що ми, ну, просто інтриги тоді ніякої не буде. Поки я говорив з воротарем Ігніса Денисом Нікуліним, пропустили гол наша команда, тому рахунок 3-1. На жаль, сухими залишити ворота нам не вдалося, тому дивимось далі. Друзі, зараз будуть бити пенальті, ми швидко йдемо за ворота, аби це для вас зняти. Поспішаємо, тому зустрінемось біля воріт. <laughs> Ну, мені здається, це крапка. Зараз Ваня Галядор міг забити, зробити рахунок 3-2. І тоді команда, я думаю, було б тоді дуже напружено. Напружені, дуже напружені останні хвилини. Але не судилося. Сьогодні наш день, і наш голкіпер зараз бере це важливе пенальті. Мабуть, взяли клоунів на сьогоднішній матч. Тому що другий пенальті. Чесно, можливо, я зараз говорю бред, і, можливо, там дійсно було пенальті, але тим не менш, ну, два пенальті за стільки хвилин, ну, не знаю. Це Бонзуль судить, певно. Було 3-0, я сказав, що ну, хай буде 5, хай буде 6, але я не очікував такого. Ну, арбітр десь трошки підплавав. Мені здається, арбітру закинули, певно, трошки валюти перед матчем. Ну, або в перерві, скоріше, що він два пеналя поставив.
Дуже напружені, дуже напружені останні хвилини. Важливо витерпіти і перемогти цю гру. Чесно, я багато казав про Ігніс, багато казав. Ну, знаєте, час переобуватися. <laughs> Але мені здається, що це якийсь бред. Суддя заряджений явно. Ну, 3 пенальті. Я не вірю, що у всіх трьох епізодах дійсно був фол. Ну, побачимо. Ви зараз бачите на повторах. Я безпосередньо знаходжуся в грі, я не бачу цього моменту, ми не бачили повторів, проте у нас є трансляція, там можна буде це все подивитися. Прямо зараз на екранах ви бачите ці епізоди з пенальті. У мене немає слів, тому що гра повністю складалася на нашу користь. Ми взагалі нічого не давали створити супернику. Навіть щойно між цими голами були у нас моменти, де могли забити, але зараз пропускаємо. Зараз пропускаємо дуже прикрий гол. Ну, дуже хочеться бути прямо там зараз в грі. От я зараз стою, ви бачите, лінія поля, лінія. І дуже хочеться туди перейти, побігти, забити, але, на жаль, травма не дозволяє зараз мені бути там з командою. Дуже хочеться допомогти хлопцям, але лишається, знаєте, дуже важко вболівати за ту команду, в якій ти граєш, тому що хочеться завжди їй допомогти безпосередньо в грі. І тому мені, знаєте, аж серце розривається, коли я дивлюся, як от вони борються, а я розумію, що я допомогти не можу абсолютно нічим зараз. Пошли, пошли до судді. Реф, скільки занесли за 3 пенальті?
Я вже застарий для такого Ну, я думаю, що багато.
Угу.
Багато, але чого, не розумію.
Якби була змога покликати якогось одного тренера в медіалігу зі світового футболу, хто би це був?
Угу.
Так, Хансі Флік чи Нагельсман?
Шевченко є такий варіант?
Буде потім трошки.
Тоді Нагельсман.
Нагельсман чи Ребров?
Ну, Ребров вже ж.
Ребров чи Шовковський?
Ну, напевно, Ребров. Ребров.
Ми настільки багато знімали контенту сьогодні, що в мене аж сів мікрофон. Але що можу сказати? Ну, рахунок 3-3, якби мені сказали до початку гри, що буде такий рахунок, я би сказав, що прикольно, класна, бойова, результативна нічия, в якій буде багато цікавого. Але коли вона така от, 3-0 перемагали, потім 3 якихось непотрібних пенальті, перші чудові емоції відбиває наш голкіпер Шуля, а потім пропускаємо ще. І оце саме прикро. Тому такі, знаєте, 3-3 з присмаком поразки. Але я впевнений, що бажаю Ігнісу успіхів в третьому турі медіаліги. Вірю, що вони там всіх порвуть. І насправді команда реально класна, я їх підтримую, але однозначно рентген в серці. І я дуже радий, що сьогодні вдалося побувати на такій грі. Підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавих, нових, незвичайних рубрик. Всім дякую за перегляд. Ну і традиційно, сьогодні ми грали де? В медіафутболі. Саме тому все буде рентген.